Коло і круг. Серед рівних розумом з однакових умов переважає той, хто знає геометрію. Блез Паскаль. Коло і круг. Історія та містика. Круг був в найдавнішій культурі втіленням уявлень про найважливіші основоположні якості – абсолютну рівність, прямоту, однаковість, нескінченність, вічність, кругообіг буття, сукупність, досконалість, єдність, а також символ повноти, закінченості, який може містити в собі і динамізм. Сюди входили і морально-етичні аспекти – добро, краса та інше. Коло асоціювалося з поняттям небесної досконалості – Бог, небо, космос, сонце, місяць, зірка, планета. Так як коло іноді сфера, фігура без чіткого початку і кінця – це найбільш важлива та універсальна з усіх геометричних форм у містичних вченнях, і оскільки він може позначати інші важливі символи – колесо, диск, кільце, циферблат, сонце, місяць, ороборо та зодіак, його символізм досить важко визначити. Для древніх оглядовий всесвіт бачився без жодних сумнівів. Кругоподібний, сюди входили не лише самі планети, включаючи гаданий земний диск, оточений водою, але також їх циклічні рухи та зміна пір року. Небесний символізм і віра в небесну силу лежали в основі первісних ритуалів та ранньої архітектури по всьому світу. Кругові танці та ритуальні хороводи навколо вогню, вівтаря або ідола, що передається по колу, трубка світу, індіанці Північної Америки, круглі форми юрт, наметів та стійбищ кочових народів, кружляння шаманів, структура мегалітичних знаків та споруд у неолітичний період. Коло також представлялося об'єктом, що містить гармонію, як круглий стіл у легенді про короля Артура. Коло і круг. Мистецтво. Вітрувіанська людина – зображення, створене Леонардо да Вінчі приблизно в тисяча чотириста дев'яностий — тисяча чотириста дев'яносто другий роках, як ілюстрація книги, присвяченої працям античного римського архітектора Вітрувія, і вміщений в одному з його щоденників. На цьому зображена фігура оголеного чоловіка в двох накладених одна на одну позиціях і розведеними в сторони руками і ногами, вписана в коло, і розведеними руками та зведеними разом ногами вписана в квадрат. Малюнок і пояснення щодо нього іноді називають канонічними пропорціями. Малюнок виконаний пером, чорнилом, акварелью, розмірами малюнка двадцять чотири цілих п'ять десятих на тридцять чотири цілих три десятих. В даний час знаходиться у Венеції. Малюнок є одночасно науковою працею і витвором мистецтва. Також він є прикладом інтересу Леонардо до пропорцій. Відповідно до супровідних записів Леонардо, він був створений для визначення пропорцій чоловічого людського тіла, як це описано в трактаті античного архітектора Вітрувія про архітектуру, книга третя, глава перша. Повторне відкриття математичних пропорцій людського тіла в п'ятнадцятому столітті, зроблене да Вінчі та іншими вченими, стало одним з великих досягнень італійського ренесансу. Довжина від кінчика найдовшої до найнижчої основи з чотирьох пальців дорівнює довжині долоні. Ступня становить чотири долоні. Лікоть складає шість долонь. Висота людини становить чотири лікті від кінчиків пальців і відповідно двадцять чотири долоні. Крок дорівнює чотирьом долоням. Розмах людських рук дорівнює його зростанню. Відстань від лінії волосся до підборіддя становить одну десяту його висоти. Відстань від верхівки до підборіддя становить одну восьму його висоти. Відстань від верхівки до сосків становить одну четверту його висоти. Максимум ширини плеча становить одна четверта його висоти. Відстань від ліктя до кінчика руки становить одна четверта його висоти. Відстань від ліктя до пахви становить одна восьма його висоти. Довжина руки становить дві п'ятих його висоти. Відстань від підборіддя до носа становить одну третю довжини обличчя. Відстань від лінії волосся до брів одну третю довжини обличчя. Довжина вух одна третя довжини особи. Пупок є центром кола. Єронім Босх. Сім смертних гріхів та чотири останні речі. Святий Іоанн на Патмосі, юний апостол Іоанн, зображений на острові Патмос, куди його заслав імператор Доміціан, і де він створив своє откровення, мабуть, ця книга і лежить у нього на колінах. тисяча чотириста вісімдесят п'ятий рік. Зоряна ніч. Картинка нідерландського художника Вінсента Ван Гога, написана в червні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року з видом до світнього неба над вигаданим містечком зі східного вікна житла художника Сент-Ремі де Прованс. З тисяча дев'ятсот сорок першого року зберігається в музеї сучасного мистецтва Нью-Йорку. Вважається однією з найкращих робіт Ван Гога та одним із найзначніших творів західного живопису. Орфізм винайшов Робер Делоне, тому що в рамках кубізму йому було тісно. Можливість експериментувати з формою захоплювала Делоне набагато менше, ніж ігри зі світлом і кольором. Характерні риси орфізму – концентричні кола і диски контрастних кольорів, що створюють відчуття руху і ритму. Орфістські картини написані або на площині, або являють собою перетин різних площин.
Вперше публіці орфійські картини були представлені в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на салоні незалежних, таких вони брали участь у виставках «Синього вершника». Створюючи картину «Квадрати з концентричними колами», Василь Кандинський заявив, що він дуже любить кола, як раніше любив коня. Потім відразу уточнював, що кола він, мабуть, любить більше, зважаючи на його невичерпні можливості. Саме тому коло і зайняло місце коня в його творчості. Таке ось пояснення цієї картини, яке цілком підходить і переходу Кандинського до непредметного живопису загалом, що стався тисяча дев'ятсот десятого року. Ця картина є наочним прикладом пильної уваги автора до геометричної форми, кольору та характеру взаємодії між ними. Коло з погляду Кандинського як форма несе величезну напругу, а збагатившись кольором, як у цій роботі, він постає вже як напруга, що має безліч напруг. Цією внутрішньою силою замкнутого кола автор не переставав захоплюватися та оспівувати у творчості. Дякую за увагу.